Людмила, наша глядачка пише, оці ж перемовини вже ведуться, як ми тільки що зрозуміли з карт. А коли, чи до кінця року буде результат від цих перемовин?
Ну, давайте так і покажу, як умовно сонце нам говорить, що так він буде.
Да.
Єдине, що будуть затягувати час і виставляти весь час різного роду умови.
Да.
Тобто, умовно, сьогодні там домовились за одне, завтра пішов апгрейд і е, поміняли.
За інше.
Але дивися, в нас башня, да, в- у- вс- вчора ми домовились, післязавтра башня, ми не йдемо на ці умови, і наша пісня гарна і нова, починаємо знову, і далі нам дають карту перемовин.
Да.
Так що я думаю, що ми будемо в процесі перемовин.
Мгм, в процесі. Друзі, це відповідає на ваше запитання, яке на сьогоднішній день. Дай Бог, щось там буде краще. Поживемо, побачимо, ставимо лайк, донатимо на Збройні Сили. Зараз необхідно закрити збір на автомобіль для Сігнума дев'яносто третій Холодний Яр. Дуже хлопці просять, ми їм часто з вами допомагаємо, тому давайте, ваш донат рятує життя. Пані Людмила, така заява, таких темпів захоплення територій не було з, з початку війни. Про це пише Вашингтон, Вашингтон Пост. Е, Росія рекордно швидко просунулася на Донеччині у серпні та вересні. Чи правда це, що таких стрімких просувань російської армії в Укра-, на, на Донеччині там не було ще з початку війни?
Ні, ну це е, прикрашена па- крап- м, е, правда, давайте чесно скажемо.
Да.
Тут навіть е, зразу дають, е, що це придумали, да, по- потерли лампу Аладдіна і зразу це придумали.
Мгм.
Е, Більше всього, що це е, підготовка, вона довга, вона, вони якби сунули, сунулися, об- обкладувалися, якимось чином змінювали, і, і план спрацював.
Мгм.
Ем, і це не дуже правда, що це от саме таких не було просувань. Да давайте згадаємо початок війни. Е, Були просування, потім знову були просування і навіть в тому році, потім знову вони їх відкатали.
Мгм. Мгм.
Е, Ні, ні, воно було.
Друзі, е, я вам чесно говорю, дуже цікаво, що, пані Людмила, виходить, що преса будь-яка, не українська, не російська, там закордонна, їй будь-яка людина може замовити, яка впливова, замовити ти, е, ту інформацію, яку вона хоче. Правильно? Давайте спитаємо карту. Впливова людина може за свої гроші заказати ту інформацію, яку вона хоче?
Ну і тут трійка пентаклів, і туз пентаклів, так чи ні?
Да.
Все, все залежить від гаманця і його величини.
Мгм. Друзі, ставимо лайк, рухаємося далі. Дивимося про Вугледар. С-, е, пішли заяви, що наші вийшли з Вугледара. Е, Ну, є така заява. Будем, давайте подивимося, чи наші реально вийшли, чи це така заява, бо там реально ми бачимо на карті Ді-, Deep State, Інституту ведення війни, що там майже був такий, знаєте, як, е, ну, як лещата, закривали їх в таку, в таку, наче як мішечок, не дай Боже.
Я все-таки думаю, що вийшли, як би це не звучало, е, це не про те, що повністю вийшли, бо там ще йдуть бої, ще там дають нам, що там працюють, і є дуже багато хто ще відвоює, але в нас е, е, карта блазень, обнулення, так, це, це відбулося.
М. Ну, конечно. На цьому напрямку вони підуть далі за Вугледар? Підуть зразу? Тому що зараз люди почнуть писати, що як повалять, знаєте, як один за одним стрімголов. Ну, я, ну, не дай Бог, звичайно.
Е, Я не думаю, що вони дуже швидко будуть рухатись, тому що все-таки в нас повішений із п'ятіркою жезлів. Більше всього, що вони будуть зараз зачищати і потім старатися закріпитися, і там і заканчується воно правосуддям.
Угу.
Е, е, ну, а про що нам правосуддя? Правосуддя частково ще іноді показує пори року. І тут е, зрозуміло, що, що таке пори року, осінь і зима, і не крепко ти там побіжиш.
Да.
Е, так що я думаю, що зараз вони на тому моменті е, десь будуть більше займатися укріпленням.
Угу. А, тобто з-, за-, закріпитися на тій території, на якій вони є, да, зараз?
Так.
Окей. Пані Людмила, все-таки люди питають про Покровськ. І багато майстрів кажуть, що його не бачать його окуп-, окупації. І він є стратегічним вузлом. На сьогоднішній день Покровськ окупують?
Ну, на сьогоднішній день за його ще повоюють, давайте чесно скажемо.
Угу.
Але чи будуть просовуватись, на жаль, ще будуть просовуватись. Я не бачу тут зупинки, і я не можу сказати, що ні, його не візьмуть.
Угу.
Е, е, Там дуже небезпечна ситуація. Крім того, я бачу, що туди зараз кинуть просто всі сили, і ми будемо дивитися на Покровськ так, як дивились до цього на Вугледар.
Угу.
Не можу я сказати, що його не візьмуть, там дуже-дуже небезпечно.
Угу. Е, пані Людмила, питання таке. Сьогодні президент виступає і каже, що ми зараз так наростили зброю, виробництво зброї, там прямо перед, перед, щоб ви не казали, що це я сам кажу, президент про це заявляє, що деколо. На сьогоднішній день Україна без підтримки партнерів, при тій, при, при тому алгоритмі руху, який є, може сама за-, себе захищати?
І зразу десятка мечів і, е, і п- помірність. Про що це говорить? Десятка мечів нам жорстко ні, а помірність, ну, може, знаєш, десь там стріляти за кутка, то да.
Угу.
Е, Так що моя відповідь ні, Україна зараз не має взагалі таких потужностей, щоб вести подібну війну.
Давайте так, після при-, після приїзду, през-, от поїздка президента в Сполучені Штати, вона е, увінчалася, наприклад, реально якоюсь серйозною зброєю, яка в найближчий час прийде?
Ну, там точно є підтримка, щось нам будуть давати, є домовленості. Чи отримаємо ми якусь зброю? Так, ми отримаємо. Чи ми отримуємо в тій кількості, як нам потрібно, е, знову ж пообіцяють більше, дадуть половину. М, та, так що, ну, точно не те, що, що б хотіли.
Угу, я зрозумів.
Ми, в принципі, в кінці кінців будемо на п'ятірочки чаш, да, незадоволені.
<laughs> Друзі, ставте лайк, я вас дуже прошу. Пані Людмила, тоді вас питаю так. Може, це зараз саме час бить далекобійними ракетами по Росії, по всім, по всіх складах і по всьому, що в них є?
Час, це вже давно час, тут, знаєш, там ще так якось жорстко кажуть, що а чому ви, вибачте мене, яйця чухаєте і це все не робите, тим більше, що є чим. Е, так що так,
То питаємо, а дозвіл є?
е, Діма, дозвіл є. Да, є дозвіл, нам будуть казати, що завгодно.
Угу.
Дозвіл є, він його показують давним-давно.
В найближчий час.
А там, те- а те, що вони там співають, а найближчий час ми на Луні будемо, із, що ми вам обов'язково потім дамо коли-небудь.
В найближчий час.
Це така гра, це така стратегія.
Добре, тоді окей. А, давайте подумаємо, що Україна буде не, знаєте, така не смиренна дочка, а така, с-, з-, та, що з ножа їла, <laughs> а потім ста-, <laughs> стала гостра на язик. Давайте спитаємо, Україна, може, не послухається цих наших стариків, які мають вже сходити в ящик?
Ну, то по правосуддю, да, у нас Україна періодично буде слухатися, періодично ні. Чи будемо ми по якихось об'єктам імператор і туз пентаклів?
Да.
Так, будемо бити. Будемо, просто ми будемо бачити це е, все-таки циклічно. Да? Десь ми підзатихаємо, потім чудо, потім знов затихли і знову чудо. Е, так що не думайте, що Україна там сидить і махає головою на все, що їй скажуть.
Ну, окей, ну я зрозумів вас, але ж ми ж чогось, чогось Україна вижидає, тому що ми вже скільки, півмісяця точно говоримо про цей дозвіл, є він чи нема. І наш, от, глядачі мої каналу постійно пишуть, та хай би вже лупанули, десь ракетами позбивали би склади. Ну чомусь цього вона не робить. Чого Україна цього не робить? Отак спитаємо легенько.
Ем, І не, і не зробить таким чином, тому що є домовленості, є якісь домовленості е, діяти по четвірки пентаклів.
Мгм.
Все-таки діяти малими е, силами, малими кроками, малим. Ту- Тут саме п- про це.
Мгм.
Е, м, страх, дуже багато страху, бояться всі е, королеви мечів, умовно, щоб це не пішло далі, щоб це не стало більш масштабовано. Якщо хтось пам'ятає, є архетип королеви мечів, е, це м, Жінка, яка дуже-дуже довго терпіла, а потім всіх порізала.
От.
Да? І,
Кр- Княгиня Ольга ця, що коли вона за свого чоловіка, ну, типа така, да?
е, ну, можна і туди його взяти.
Ну, наша, да.
І е, я так розумію, як ми розглядаємо Росію, все-таки оця небезпека від Росії в світі залишається, і тому оце через що й при, притормажують, що давайте мало та помалу, якимось чином будемо.
Угу.
Все рівно я не бачу зміни політики. Бачиш, оцієї зміни політики глибинної, яка має відбутись. ем,
Тобто немає цієї зміни, да? Вз- Ну, вз- тобто, тобто, давайте так, те, що ми думаємо, що щось поміняється реально, і воно вплине на війну, його не трапляється. І, бо історики доказують, роблять таку парадигму там за триста років, що будь-яка влада в Росії, вона мінялася, але вона все одно продовжила ту саму стратегію відносно України. Україна їм як кістка в горлі одночасно, і одночасно це колиска матері, де вони виросли, і звідти тягають всі соки з нас всіх п'ють. Друзі, ставимо лайк, рухаємося далі. Пані Людмила, пита-, глядачі питають, що розліталися розвідувальні дрони над Київщиною, я, і так само над Житомирщиною скрізь. Чому така розвідувальна активність свідчить про те, що найближчий час будуть якісь тотальні обстріли цих, цих областей? Київщина.
Колесниця, так будуть.
Нічого собі, нічого.
І тут е, колесниця, всі пам'ятають, що це швидко, це недовго.
Друзі, ну, питання ваше відповідає. Але дивіться, дуже цікаво, вчора була величезна атака Ірана на Ізраїль, і там просто ракети просто падали на землю, просто падали. Вони, ну, видно, що... А давайте подивимося, якість цих ракет на сьогоднішній день, ті, що летіли. Тому що е, була наша одна моя колега на каналі Майстриня, вона була в Ізраїлі, вона приїхала, Діма, ти просто навіть не уявляєш, у нас таке робиться в Україні, що в Ізраїлі взагалі спокій, тіш да благодать, все дуже класно. І, і ці їхні обстріли їм вони, знаєте, типу збоку. А тут, ну, Україна. Питаємо, ці ракети, які летіли іранські по Ізраїлю, якої вони якості? Що це за ракети взагалі? Типа дві хороших і п'ятнадцять поганих?
Ти знаєш, я не можу сказати, що вони дуже поганої якості, вони просто якісь залежані.
А.
Вони якісь залежані, і по всім даним вони не зривалися е, через те, що ну, дуже довго лежали, да, якось втратили які свіжість.
Скільки ж вони їх наробили? Скільки ж вони їх наробили? Мільярди чи що?
Да, е, втратили якусь свіжість, і через що воно так і працювало.
Угу. Але, пані Людмила, подивіться, чи почнеться така повномасштабна, ну, рос-, така війна що з, з Ізраїлем, що Ірану буде не до Росії, не до постачання йому зброї, шахедів, ракет.
Ну, оце більше так. Е, воно просто якось, е, знаєш, воно в них е, на, наростає, воно дуже помалу наростає, але ми побачимо дуже скоро, що там стане набагато гірше, і вони включать якийсь економ-режим.
Угу.
Оце точно буде. І там чи собі, чи віддавати комусь, бо собі не хватить. І от вони перейдуть в такий режим.
Да.
Просто знову ж е, дайте трошки часу. Тут е, все-таки не такі швидкі аркани. Тут, е, ну, я можу зараз пофантазувати просто. Це буде чи весна, е, тому що де якісь періоди дуже багато води.
Угу.
Е, Весна, м- може, там зима кінець, там, я просто не знаю, яка там погода в тому Ірані, ну, вибачте, не була.
Жара, мабуть.
Ну, якийсь період, м, то може оці тропічні дощі?
А, ні, там не тропіки, це як на- як, в- як, в- як в Єгипті, там у них в цей момент мусонні дощі, то можуть бути дощі просто. В Єгипті ж весною теж не дуже добре.
Ну, от
Хто був в Єгипті, я не був в Єгипті, наскільки я знаю, що там весна не хороша, там багато і, і дощі йдуть, і, а, і вітри багато, тобто не затишно.
оце якийсь такий період, коли там, ну, багато води, і от тоді в той піде оце таке з- режим економії включиться.
М. Рухаємося далі, друзі, ставте лайк. А ну давайте так, все-таки. Ізраїль сказав, що він е, в найближчі години, найближчі дні, оце, с- що він реально зробить великий масований удар по Ірану. По основних його точках, по основних з- виробництвах, я так зрозумів.
Ну, чи зробить? Та сто відсотків робить. Вони, е, тут, в принципі, да, вже команда пішла, е, ну, це все працює, так що все там буде.
Мгм. Ну це ж, ну це ж виходить у Ізраїля, друзі, трошки про Ізраїль, тому що як напряму вони стосуються нас. Е, тому що вони з- звідти з тої території йде зброя, з Ірану. Я вас питаю, вони ж так довго готували ці операції із, е, із пейджерами, і, і прибирання е, Хізболи всіх керівників. Да? Е, тобто, дивіться, Ізраїль, який план у Ізраїля? От найближчий час, що він хоче зробити? Він знищити Іран хоче? Чи поміняти владу там?
Ну, Іран зм- знищити ні, вони точно не зможуть. е, Ну, вибачте, там немає ресурсу, крім того, напевно, вони більші за сам Іран, чим Ізраїль, да?
Угу. Ну, звичайно, в рази.
Тому що якась...
Це велика країна, Іран – це велика країна.
Мгм. Ну, тому що якось по силам вони не- неравномірні.
Угу.
А от поміняти владу, поміняти, поміняти устрій, е, е, вийти на якийсь інший рівень, більш, може,
Демократичне, типу європейське, щось таке, да?
демократичний, так, але це їхнє бажання, чи вони це зроблять? Ні, це історія, яка по зірці, е, ну, вона ще має масштабуватися, я не знаю. Е, от, може перекинутися ще на якусь країну, я не знаю.
Безкінечно, да? Немає, ну, отаке, друзі. Там, а там давайте так по результату, там буде реально Армагеддон? От якщо порівняти із те, що в Україні, і те, що буде там.
Ні, нам розказують, е, дають зразу трійку мечів, а в Україні шість мечів, так що там точно буде Армагеддон, тому що нам показують, що в Україні там л- тут у нас лайтовий режим.
Угу.
Ну, я розумію, що мені, як українки, хоче сказати, це в нас лайтовий режим, да?
Господи.
а, а таро так і каже.
Окей, е, друзі, ставимо лайк, погнали. Пані Людмила, питають про е, Білу Церкву найближчий час.
Ну, дивіться, Біла Церква, ви все-таки йдете е, як жертви, але жертви частини. Я так розумію, що вас просто над вами будуть збивати.
М, може бути.
В- Є тут а, такі, як постраждали, але м, малі, малі частини. Так що, ну, дай Боже, хоч так.
Угу. Е, Запоріжжя.
Ну, Запоріжжя, в принципі, напрямок зараз не дуже хороший. Я, ви знаєте, я люблю трошечки зм'якшувати інформацію, яку я даю, але не цього разу. Запоріжжя доволі важкий тиждень, і чи будуть попадання, будуть, чи будуть жертви, будуть, і навіть якось воно знову, м, якісь попадання в дуже важливі об'єкти, е, і навіть тут темінь у нас появляється, так що по Запоріжжю не дуже в мене хороші зараз прогнози.
Угу. Давайте так, вже жовтень, вже п'ятнадцятого числа починається опалювальний сезон офіційно в Україні, ну, може, трошки здвине. Давайте так, все-таки. До цього моменту росіяни зможуть е, вивести з ладу от енергоструктуру, те, що вони планують?
Ну, дивися, зараз точно будуть попадання, чи доведуть вони до краю, е, вони будуть незадоволені все-таки результатом, я так розумію, що не доведуть.
Угу.
Але е, якісь об'єкти ми зараз ще втратимо. Для нас це буде дуже болюче. Нам буде важко, ми знов будемо в якомусь режимі економії, е, але і росіяни не дуже задоволені, так що не все вдасться, як вони хочуть.
Угу. Може, дай Бог, щоб наші все збивали. Друзі, донатьте на Збройні Сили. Цим підтримуємо і наближаємо перемогу. Пані Людмила, питають е, все-таки за, за Слов'янськ.
Е, Слов'янськ, що там буде зараз, чи що ти маєш?
Ну, давайте вони питають на рахунок окупації міст оку- е, Слов'янськ і Краматорськ. Ну, почнемо з Слов'янська.
Ну, навіть якщо окупується не зараз, воно йде по пентаклям, це щось протягнуте в періоду.
Мгм. Мгм.
Е, В періоді, е, з- єдине, що можу сказати зараз на Слов'янську у нас три- е, трійка мечів. Я думаю, що ви знову станете отим суперактивним містом, по якому двадцять чотири на сім буде летіти. Але Слов'янськ із хорошого, що вас можуть розіграти в перемовинах. Так що ем, на сьогодні не дуже хороший прогноз, але на перемовинах вас будуть старатися залишитися в Україні. Так що я е, зараз скажу, що е, мають вас все-таки відторгувати, в Україна має його відторгувати. Хоча на зараз трійка мечів.
Мгм.
На сьогодні говорю, що більше так, чим ні.
Мгм. Мгм. Ну, тоді вже дивимося Краматорськ.
Ну, Краматорськ зараз будуть битися. Просто тут немає історії, що його окупують, тому що зараз просто буде м, нереальна якась м'ясорубка, вибачте мені, за, за Краматорськ.
Мгм.
Так що я не можу сказати, що зараз вас окупують.
Мгм.
Ні, це зараз період просто величезної битви.
Друзі, ставте лайк, де б не були. Пані Людмила, давайте від вас карта на тиждень. Новий ти...
А давай просто
Давайте новий тиждень, новий п- май- майже перше жовтня, друге сонячне затемнення, всі зл- злі. Пишіть, як ви вам, вам програється, друзі, сонячне затемнення, як з настрій у вас?
Карта на тиждень. Що нам тут дають? А тут жезлів. Е, знаєш, тут така хороша карта, яка показує схід сонця, показує про те, що навіть е, всі темні часи минають е, коли-небудь, і нам говорять, що зараз ми будемо на піднятті енергії, на піднятті сил, на якомусь такому ресурсі.
Угу. Да.
Так що, е, не дивлячись на затемнення, зараз важливо діяти, важливо вирішувати якісь нагальні п- питання, тому що у вас будуть сили їх вирішувати, і е, просто бути в тому, що і, і це теж мине.
Подйомі. Угу.
Е, Так що якось так.